Вітаю! Сьогодні хочу приготувати намазку, завдяки якій можна буде 2 дні не готувати сніданок. Для цього треба натерти яйця варені на дрібній терці. Все найскладніше вже зробили. Тепер беру баночку тунця. З нього треба вилити або рідину, або олію. Додаємо до яєць, подрібнюємо виделочкою і додаємо крем-сир. Дві, можна 3 ложки. Все перемішуємо. Ще трохи підсолюю. Наша намазка готова. Тепер зранку лишиться тільки намастити хлібчик або гріночку, смакувати. Смачного!